Що робить цей маленький гаджет зі звичайними дверима? Вам точно варто це побачити. Це розумний кноб Tedee. Ось що він вміє. Перше. Керуй дверима з телефону. Відкривай і закривай одним дотиком. Друге. Дай тимчасовий доступ. Відправляй цифрові ключі гостям або кур'єрам. Третє. Повна історія подій. Бачиш, хто і коли відчиняв двері. Четверте. Працює від батареї. Одного заряду вистачає на цілий рік. П'яте. Механічний дубль завжди можна відкрити звичайним ключем. А тепер головне, він ідеально працює з бронедверима Bodyguard. Дивіться, як легко встановити. Натисніть Tedee на циліндр, затягуємо один гвинт, калібруємо через додаток. Готово! Ваші двері стали розумними. Чому саме Bodyguard? Тому що Tedee розкриває свій потенціал тільки з потужними дверима. Bodyguard – це четвертий клас і вище захисту, сертифіковані євростандартом, витримують години атак. Це ідеальний союз технологій та безпеки. Хочете такий же рівень захисту? Ставте лайки, пишіть у коментарях ваші питання, з радістю відповім. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові цікаві огляди безпеки. Наші двері – це ваша безпека.